Добрий день. Якщо від 4,5 років до 14 дитина отримує однакову дозу препарату Вальпроком 300, Ламотрин 25, весь час приступів не було, ремісія. Було дві невдалих спроби зняти препарат. Чи потрібно збільшувати дозу? Ну, дивіться, до 14 років нападів не було, і просто ви хотіли відмовитись від ліків, тобто не було нападів 10 років, я так розумію. Тут це залежить від того, який стан і причина епілепсії. Зрозумієте, у дітей взагалі можна знімати лікування навіть через 2 роки від відсутності нападів. Вже є 14, як спроби були, як ви пишете, невдалі, тобто, видно, відновлювались напади. Тобто, якщо напад відновлювався, то ми знову ставимо бар'єр, що ми маємо лікувати 2-3 роки після того, як стався напад. І, відповідно, якщо були зриви ремісії, якщо невдалі спроби, значить, очевидно, треба переглянути діагноз, переглянути МРТ, енцефалограму і тоді вирішувати, чому не вдається зняти препарат. Якщо це була ідіопатична епілепсія, і є вона, там, звичайно, легше зняти ліки. Але тут є два препарати, пробуйте якийсь один. Ну, важко сказати. Все залежить від причини даної форми епілепсії. Підвищувати дозу треба було з зростанням дитини, з збільшенням ваги і зросту, мабуть, так робили. І для чого зараз збільшувати дози, якщо допомагають ті, які були, напевне, не потрібно. Але знову ж таки, підкреслюю, причина в цьому ключ до розв'язання вашої проблеми. Наступне, добрий ранок. Чи можна приймати еглоніл при епілепсії? У нас приступи один раз в рік. Чи можна вилікуватись? Ми приймаємо левіцетам 500, ефілепсин 400. Чи вони сумісні, чи можна їх приймати разом? Еглоніл, в принципі, можна приймати, але, ясно, мабуть, ви приймаєте його як протитривожний препарат і з антидепресивною дією. Ну, він абсолютних протипоказань не має. Взагалі, препарати при лікуванні депресії, тривоги, це треба до цього підходити серйозно, тому що деякі з них можуть провокувати напади епілепсії. Оскільки приступи раз в рік, ви розумієте, я весь час підкреслюю, що Прогноз ми можемо зробити вже навіть від початку захворювання. Все залежить від того, чи правильно проведена діагностика, чи правильно зроблена енцефалограма, чи правильний висновок, чи достатньо потужне МРТ, тобто апарат магнітно-резонансної терапії. Якщо ви робили на однотесловому, він нічого не показав, це не значить, що все окей. Тим більше, якщо говорити про те, що у пацієнта не було змін на МРТ, то ви повинні знати, що кожних 3 роки це треба перевіряти, чи дійсно там нічого не знайшли. Знову ж таки, при епілепсії треба використовувати так званий епіпротокол. Тобто всі звичайні апарати вони роблять в трьох проекціях – бічні, сагітальні <clears throat> і фронтальні. Тому треба робити не тільки під 90 градусів обстеження, а й з нахилом апарату на 45, коли нам треба, наприклад, добре подивитись на структури скроневої частки. Тому вже є трьохтеслові апарати у нас, і якщо немає визначена причина, треба все рівно повторювати це дослідження. Якщо, звичайно, це не ті форми епілепсії, які вже апріорі не мають змін головного мозку, так звані ідіопатичні. Хоча дуже важливий момент. Зараз ми маємо такі випадки і описані ці випадки, що хворий тривало лікується від генетичних ідіопатичних форм, це абсанси, це ізольовані генералізовані тоніко-клонічні напади. І через кілька років, ну, як правило, десяток мінімум років, з'являються вторинні зміни вже вогнищеві в мозку. І вже вони можуть давати початок іншим нападам. Тому, знову ж, я закликаю вас постаратись завжди зробити МРТ в епіпротоколі і мінімум 1,5 теслови. Це так звана потужність магнітного поля. Друге питання про зараз, чи сумісні карбамазепін і левіцетам. Ну, в першу чергу вони так сумісні, але дози одного і другого у вас якісь мізерні. Тому, мабуть, якщо б ви дали левіцетам в дозі високій, більшій, ніж 500, бо 500 – це взагалі не доза, це для дітей хіба, на початках причому, максимально 3000. І, як правило, треба йти на одному препараті і використати його дозу, перш ніж приєднувати другий. Ви п'єте два препарати в дуже мізерних дозах, тому, можливо, і не допомагає. Попросіть доктора переглянути дозування. Скажіть, будь ласка, наступне запитання. У мене дочка 11 років, діагноз епілепсія, 5 років тому встановили, лікували 3 роки, було все добре, вирішили відмінити, через місяць все відновилося, знову лікування вже 2 роки, ГЕВ В межах норми. Ну, чи потрібно надалі давати препарати, і чи можливо, що все в минулому і не повернеться все назад. Дорогі мої слухачі, зрозумійте, епілепсія – це назва хвороби, яка має, ну, сотні варіантів. І дитячих форм епілепсії є надзвичайно багато. Від тих, які проходять, так звані самообмежені, до пубертатного віку, і тих, які, на жаль, переходять так звані епілептичні енцефалопатії з тяжким перебігом. Те саме у дорослих. Розумієте, епілепсія – це вікно в MozOk. Той, хто знає епілепсію, дуже добре повинен знати загалом неврологію і шукати різні варіанти, різні причини. Все залежить від причини. Енцефалограму ви пишете, що у вас нормальна. Яка форма? Якщо це ідіопатична, можливо, вона пройде. Чекайте пубертатного віку своїм доктором. Якщо є якісь структурні зміни в мозку, то може все вертатися. Це треба вирішувати, що ж там є саме в цьому випадку. Тому, знову ж таки, всім це говорю. Кожна хворий з епілепсією – це не стандарт. Він кожен з вас різний. У вас різна генетика, у вас різні родичі, у вас різні перебіг пологів в дитинстві, у вас різні коморбідні стани, ви перенесли один травму, другий апендицит, четвертий ще якусь хворобу. Тобто кожна людина з епілепсією – це індивідуальність, яку треба оцінити в всьому комплексі. Коли до мене приходять хворі, наприклад, старшого віку з нападами, без кардіограми, без аналізів, ну це неправильно. Людина не складається окремо з рук, з ніг і з голови, це один єдиний організм. І будь-яка хвороба може вплинути на перебіг епілепсії. Тому, будь ласка, перегляньте ще з доктором, яка причина і який вік дитини. Наступна, чи є правдива інформація, що мама хвора на епідемію, а, мабуть, епілепсію, я так розумію, що тут неправильно Фейсбук чи там Вайбер спотворив слово. Значить, чи правдива інформація, що мама хвора, мабуть, на епілепсію, коли народжує дівчинку, сама виздоровлює, а дівчинка мати цю хворобу, а хлопчик ні. Ну, це ви розумієте, це якісь такі забобони. Ясно, що є епілепсії спадкові, але вони дуже складно успадковуються. Це можуть вирішити тільки дуже ретельні генетичні аналізи, які у нас, до речі, в Україні доступні, і те, що недоступно, можна відправити за кордон. І те, що мама хвора на епілепсію, а хвороба перейде на дочку, ну це казка якась. Тобто мама може, звичайно, після народження її стан покращитись, тому що насправді вагітність В одної третини напади проходять, в одної третини вони залишаються, які були, і, на жаль, в одної третини вони погіршуються. Як кому вийде, важко сказати. Ну, хлопчик ні, це <laughs> складне запитання, це генетичне дослідження має бути проведено. Так, якщо приймати левітирацетам, чи можуть бути приступи? Робили МРТ, ніякого відхилення не виявлено, а приступи є. Ну, дивіться, знову ж таки, левітирацетам, якщо вам дали, залежить від якої форми епілепсії, що у вас є, МРТ нема відхилення, що на енцефалограмі цікаво, що з вами ще є, крім цього, в якій дозі ви п'єте цей левітирацетам. Якщо ви п'єте 500 мг, от як було вище, то вони не поможуть. Треба ну, в кожному окремому випадку розбиратися. Наступне, на ваш погляд, яка комбінація протиепілептичних препаратів оптимальна при резистентних фокальних міоклонічних нападів? Міоклонії лівої щоки, нижньої щелепи з усвідомленням, щоденні, схильні до серійності. Приймав препарати 6 основних брендів. Так, міоклонії щоки і щелепи з усвідомленням щоденні. Ви не пробували лікувати? Можливо, у вас не епілепсія, а лицевий спазм? Є така хвороба, і це екстрапірамідний розлад. І він лікується зовсім не протиепілептичними препаратами. Зверніться до тих, хто займається руховими розладами, зокрема гіперкінезами і хворобою Паркінсона. В кожному центрі, в області, в кожній є такі фахівці. Можливо, це не епілепсія, раз не допомагають препарати. Мав би допомогти, ну, клоназепам, наприклад, допомагає і при лицевому спазмі, і при епілепсії. Якщо ви пили левітирацетам і вальпроат не допомагають, то це сумнівний діагноз вашої епілепсії. Наступне, чому трясуться руки після приступів? Ну, по-перше, кожен напад – це фізична ніби вправа тяжка, тому піднімається тиск після судомного нападу, це ніби ви пробігли 100-метровку на якийсь рекорд, тому що всі м'язи напружені, людина має конвульсії, і це так ніби, от, власне, ви хотіли встановити рекорд. І тому це напруження може виникати в м'язах і закінчується тремором. Це можливо. Якщо він короткочасний, то це, мабуть, пов'язано з цим. Ну, бувають, звичайно, побічні дії вальпроатів, коли трясуться руки, ну, це вже, мабуть, інший варіант. А якщо воно короткочасно трясуться, тут проблем нема.
Далі, у дочки 33 роки, епілепсія з 2 років. Приймаємо оксапін 3 таблетки, бензонал 3 таблетки, приступи погіршували, що робити? З 2 років. Знову ж причина, мабуть, чи перинатальна патологія була, чи щось перенесла дитина, що там на МРТ невідомо. Оксапін 3 таблетки – це 900 і бензонал 100. Скільки ж вона років це вже п'є, якщо і 33, хворіє з 2 років. Ну, оксапін відносно новий препарат, бензонал – це старих, це фенобарбітал, значить, прекурсор фенобарбіталу. І, звичайно, до нього виникає звикання, і 300 мг в день – це доза висока. Тут треба переглянути лікування, безперечно. В вашому випадку і два препарати, вони індуктори печінкових ферментів, треба подивитися, що там з нирками і так далі. Причина епілепсії встановлення – це отруєння порошковим хлорантоїном, яким прийшлося користуватись під час ковіду на роботі. Лише після приступів здогадалися передивитись інструкцію по використанню. Ламотриджин перестав допомагати, приймаю депакін хроно. Чи є надія, що можуть теоретично напади зникнути в майбутньому? Я так розумію, що це назавжди, мені майже 50 років, 58 років. Ну, отруєння, да, воно може, звичайно, порушити метаболізм мозку. Ну, мабуть, це вже пройшов певний час. Що там цікаво у вас на енцефалограмі? МРТ, можливо, і нічого і не покаже. Депакін, все залежить від тих доз, які ви приймаєте. Тобто, звичайно, важко сказати прогностично, чи взагалі це закінчиться, тому що вже, ясно, з кожним роком ми не стаємо молодшими. І не говоріть, що у вас це все назавжди. Якщо не буде 3 роки приступів, буде нормальна енцефалограма, можливо, і можна буде скасувати. Я не знаю, як там ви боролись з цим отруєнням, коли воно настало, чи це було гостре отруєння, чи, можливо, ви постійно з ним контактували. Ну, це такий випадок. Треба подивитися, чи в мозку нема структурних змін, це дуже важливо. Теоретично, в майбутньому вони можуть зникнути, звичайно. Як визначити, яка форма епілепсії? Як визначити, <laughs> ну, ясно, що це визначить доктор, тобто має бути відомий тип нападу, які напади, їх є дуже багато приступів, і причина. Є генетика, є зараз 6 форм етіологічних епілепсії: інфекції, аутоімунний процес, структурні зміни в мозку, далі метаболічні зміни, от в даному випадку, можливо, це метаболічний варіант після отруєння, далі є епілепсія генетична і невідомої етіології. На жаль, 30% пацієнтів, за старими даними, ну вже з Ростом числа нормальних обстежень, ця раніше називалась криптогенна, тепер називають так, як воно є, невідомої етіології, вона, на жаль, є. Коли ми б'ємося і не знаємо причину. Але ми знаємо, який тип нападів, і всі ліки, в принципі, підбираються згідно типу нападу, от які є напади. Чи можна вилікувати скроневу епілепсію? Перший напад 35, не падає кілька секунд, вигукує одну саму фразу, ліва рука, приймає депакін і ламотриджин, напади не припиняються, чи треба їх приймати? Ну, значить, поставили скроневу, що там структурно, якщо там склероз гіпокампу, то можна хірургічно лікувати. Не забувайте, що у нас нейрохірургія досить розвинена, є центри, Київ, Ужгород, в інших містах може не так, але ці два центри прекрасно працюють і можуть вам допомогти. Це треба все подивитись. Депакін на скроневу епілепсію не є перша лінія. Перша лінія на фокальні препарати, ну, ламотриджин один з них, леветирацетам і оксапін, карбамазепін не зійшли з арени. Тобто тут треба переглянути лікування. Скільки разів робити енцефалограми, приступи раз на рік? Ну, хоча б раз на рік треба робити, безперечно. Сину поставили діагноз в 26 років, органічні розлади внаслідок синдрому Веста в дитинстві. Чи є цей діагноз одної форм епілепсії? Ну, безперечно, синдром Веста – це один з таких синдромів, який виникає в дитинстві, там, з року до 7, він переходить, може потім в синдром Леннокса-Гасто. Якщо в нього є розлади інтелектуальні, да, це може бути наслідками цього синдрому Веста, який перейшов в дорослий вік. Безперечно, такі пацієнти нікуди не діваються, вони далі у них розвивається багатовогнищева форма епілепсії і, на жаль, розлади психіки і когніції, тобто пам'ять, мислення і так далі. Тобто це, звичайно, є одна з форм, це епілептична енцефалопатія. Ну, ніби ми на всі запитання відповіли. Дуже я вам всім дякую за увагу. Якщо буде ще потреба в таких наших зустрічей, будь ласка, звертайтесь до організаторів таких стрімів, і завжди я буду рада допомогти вам хоча б порадою. Ще раз всім дякую, бажаю гарного, мирного дня і всім нам бажаю перемоги. Тоді у нас набагато буде менше проблем в усьому. Щасти вам!